Всім привіт! І сьогодні з нами знімається воротар Вереса Богдан Когут. Назвіть, будь ласка, найсильнішого гравця, проти якого ви грали.
Треба подумати, треба трошки часу. Проти багатьох сильних грав, але найсильніший, напевно, Ярмоленко.
Хто був вашим кумиром з воротарів в дитинстві?
Шовковський, звичайно, виріс на його футболі і бачив його всю кар'єру, зростав на його матчах.
Який найпам'ятніший матч от вашій кар'єрі був, який ви зіграли?
Багато пам'ятних, але, напевно, крайнє, що ми з Динамо 1-1 зіграли, це, напевно, запам'ятається на все життя.
Да, я бачив, нам підтримка вболівальників була шалена.
Да, дуже шалена було багато.
І якщо так коротенько, можете зібрати символічну збірну з п'яти гравців: воротар, два захисника і два атакуючих.
Воротар П'ятов, два захисника Ракіцький, візьмемо когось з нашої команди. Гончаренка візьмемо, хороший захисник. Нападаючий візьмемо Міша Сергійчук, Валера Кучеров.
Поняв. Дуже дякую вам.
Будь ласка.